Ситуація на фронтах станом на двадцять п'яте вересня. На Сватівському напрямку у багатьох місцях на лівому березі Осколу тривають бої. Ворог не має ще тут нормальної лінії оборони, на відміну від тої ж Херсонщини. Судячи з відео воєнкорів окупантів, у них є проблеми на лівому березі Куп'янська. Ось тут додали сіру зону. Також в них є проблеми біля населеного пункту Лозове. Тут також додали сіру зону. Сіра зона – це територія під питанням. На Бахмутському напрямку активні бої йдуть в районі Соледару. На Авдіївському напрямку без суттєвих змін ситуація напружена, йдуть бої. На Запорізькому напрямку без змін. На Херсонському напрямку без суттєвих змін ситуація напружена, йдуть бої. Ворог практикує тактику покидання сіл, але коригує потім по ньому артилерію, коли наші пробують зайти.